Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. До нас, до Кіровоградської області, дійшло время закривати влагу. По-бистрому прилетів з роботи. Завів ЮМЗом. Перший такий в цьому году запуск дві тисячі двадцять четвертий. Все нормально, завівся, водички влив. Вигнав з ангара. Вцепив по-бистрому культиватора. Воно у мене є така дуєчка. Хімчистка салона завів півминути, блін. Все болото видав, нема времени, коли убирати, витирати пилюку, треба працювати. Я сам ось таки. Друзі, перше березня, а я закриваю вже вологу. Дивіться, який фон виходить. Їжджу по діагоналі. Уже вечір, правда. Їжджу по діагоналі, хожу другою передачі. Тому як сильно пригаю, я в кабіні не можу я вдержатися. На третій не судьба. Работаю я культиватором, ви скажете, що культиватором, тому що борон у мене таких немає. Отдільно, щоб зробити, а впевненості в завтрашньому дню немає ніякого. Так що працюю культиватором, ну, в принципі, я вже скільки, мабуть, часа пів, півтора я вже працюю, але я сьогодні, сьогодні доб'ю, друзі, цей вже, цей пай сім гектарів. Нічого страшного нема. Фари включимо, будемо працювати. Одна проблема на комбайні, чи кажу на комбайні, блін, забалакався. На тракторі колонка поламалася. Одна колонка то робить, то не робить, музика некачественно грає. Так що не сильно ахтір працюється. Ну таке. Дивіться, друзі, який виходить фон. Хожу я по, діа- по діагоналі, взяв по максимуму діагональ, хочу більш-менш вирівняти почву, тому що мені нивою важко її завжди молотити. Я часто набираю землі. Попробую в цьому році два рази по діагоналі пройти і максимально вирівняти почву. Е, максимум, що я можу зробити цим культиватором. Що по культиватору? КРН чи ка пе ес, я фіг знаю, як його назвати. Пардон. Коротше, що я в прошлому році робив? Поміняв в основному зуби на борінках. Всі лапи поміняв і поставив, попідганяв нові пальці, щоб убрати по мінімуму люфти. І де-не-де пружини поміняв. Так що працює він більш-менш. Ззаді я вцепив такого цепочка. Більшого в мене немає. Це проблематика знайти такого цепка. Якби я знав, що кацапи, блядь, полізуть. Ідіоти. Я б там в железному порту трошки себе відрізав би. А так, так що такі діла. Ну, сюди якби такий мощний цепочок. Працюю потихеньку. Особо бажання нема що знімати, настроєння взагалі нема, друзі, у мене. Не знаю, як у вас, але у мене взагалі настроєння нема, депресія і невпевненість в завтрашньому дню. Тому що ці, блядь, ідіоти, кацапи їбучі, блядь, щоб ви, сука, там, блядь, гикалося вам, блядь, от даже тим, хто на тому світі, блядь. Уроди, блін. Лізуть і лізуть, хочуть освободити. Це капець просто якийсь. Я не можу. Ви представляєте, це двоюрідний дядько Дзвона, війна почалася, дзвона тітки моїй, каже: "Віра, як ви там? Держитесь?" А та каже: "В смысле, я внучкою в підвалі сижу". А він такий: "Ну потерпіть ще дней п'ять, ми вас освободим". От кого ви, сука, нас, уроди, ос- собралися освобождати? А він, а тітка їй каже: "Ти, блядь, ублюдок, ти ж виріс у Бондорово, блядь. Ти жив тут, ти ж вкрав у діда мотоцикла, тільки весна, і тільки з літа до осені вони жили тут, тому що в Ліпецькій там жрать не було в них, що вони сиділи в квартирі і сосали хуй". Друзі, я вибачаюся за мати, ну, блін, по-другому я не розкажу, щоб було конкретика. І тільки літні канікули їх відправляли в Бондорово. І в Бондорові вони собі тут що було? Колбасний невеличкий завод, в діда велика пасіка, корова, свині, м'ясо, все, все домашнє, картошка, все було. І воно тут жили, два брата. В діда крали мотоцикла, їздили на, сусід, на сусіднє село, блін, гуляли. І ви представляєте, що він каже: "Віра, ти теж стала бендеровкою, йоп твою мать, та я тут, блядь, скільки живу, ніколи бендери не бачив". Ну, блядь, кончені ви уроди, блядь, єбучі, блядь. Так що, друзі, такі діла. Трохи мати, тому що по-другому ніяк. А по поводу почви, почва у нас виходить непогана, ну, звісно, пригаю як проститутка на, на кроваті на робочому місці. Так що, друзі, такі діла. Буду працювати. Кому понравилося це відео, ставимо лайк, підписуємося на канал.